Важка гра була, тому що, по-перше, поле, напевно, далося взнаки, дуже важке поле, ноги грузнуть. Важко було такий швидкісний футбол грати, який ми стараємося грати. Тому було багато боротьби. Десь в першому таймі ми програвали цю боротьбу, в другому таймі вже почали чуть-чуть більш агресивніше грати. І зрівняли, могли забити третій гол. Ну, не вдалося, на контратаці отримали. В принципі, таке добре, що відкритий футбол пішов. Знаєте, добре, що вони їх не влаштовувала нічия, а хлопці хотіли все ж таки виграти, то за те можна їм сказати дякую.
Так, дуже видовищний матч, 5 голів. Так, як думаєте, якщо розділяти на два тайми, у першому таймі чого не вистачило для забитого голу, адже моменти дійсно були?
Ну, десь агресії бракує, десь кінцівки бракувало, знаєте. В другому таймі більш агресивніше вийшли, тому і більше моментів було, і забили. Таке ж, не все виходить, ще молоді, ще важко їм чуть-чуть дається.
Що можете сказати про Мостиську? Здивували вас чимось, що ви очікували такого футболу? Як вам капітан їхній, який сьогодні два м'ячі забив?
Там непогана команда, вони свої місцеві грають, хлопці тренуються. Ясно, це всі обласні команди, є майже там є дві-три команди сильніші, а ці всі однакового рівня. Це хто більше хоче, хто більше боротьба, це і виграє.
Зараз фінальний етап. Якщо говорити про минулі два тури, якщо говорити про якесь завдання, є якесь завдання ви собі особисто ставите перед собою чи ні?
Турнірні місця нас не на першому місці. У нас завдання прогресувати, вчитися грати в футбол, перейти в дорослий футбол. А завдання ставимо від матчу до матчу. Ясно, що ставимо завдання матчу, кожен матч вигравати. Десь на ваші два матчі перших не вийшло. Хоча, ну, можна сказати, дві нічийні гри були непрограшні. Ну нічого страшного, будемо вчитися далі, набивати шишки, робити висновки.
Наступний матч проти Миколаєва, так, вже у Львові будете грати. Як думаєте, які очікування від матчу?
Ну, може, ну, там хороша команда також, ну, але ми будемо грати вже на штучному полі. Ну, теж важливо, що ми тренуємося на штучному полі. Воно жорстке, тверде, а тут зараз в тому болоті загрязли, ясно, що ноги сідають, теж важко перебудуватися з одного покриття на інше. Ну, будемо старатися давати бій кожній команді.